Пільги для гіпертоніків. Люди, хворі на гіпертонію, мають право придбати ліки зі знижкою від 10 до 60%. Чим дорожчий препарат, тим менша знижка.
Ми показуємо хворому від найдешевшого до найдорожчого. Це може бути 5 препаратів одного найменування. Хворий дістає рецепт від лікаря, і там вказується просто його медична, його хімічна назва. А ми вже пропонуємо хворому.
Але хворі здебільшого про це не знають. Медики навіть розвісили спеціальні оголошення у львівських будинках та в ЖЕКах. Аби дешевше придбати потрібні препарати, хворий мусить взяти у лікаря рецепт і перелік аптек.
Підписується номерний по формі, так як належиться. І ставиться печатка, підписується в завідувачі, ставиться печатка в реєстратурі, що це є пілотний проект. Вони йдуть з тим в аптеку.
Гроші на компенсацію ліків на Львівщину надійшли вже давно. Однак через те, що пацієнти не знають про свої пільги, із виділених на Львівську область 9 мільйонів гривень використали наразі лише 240 тисяч.